А тепер будемо слухати тризвуки на слух. Я буду з вами займатися як з маленькими дітками в першому класі. Там ми знайомимося з тризвуками. Отже, ми їх бачимо очима, кольорами. Жовтий кубик – це кубик мажорний, це день, це сонечко. Мажор, мажор, мажор. Синій – це нічка, це печальний, сумний тризвук. Можна заспівати пісню. Десь тут була поляночка. Це мінор, мінор, мінор. Червоний тризвук – це збільшений. Ще діти його називають тривожний, тому що дійсно він дуже нестійкий і різкий. Це збільшений тризвук. Я дітей питаю, що буває червоного кольору? Тривожне. Вони кажуть світлофор, деякі кажуть пожежа, а деякі навіть кажуть кров. Збільшений, збільшений і нарешті білий кубик, зменшений. Це кусочок льоду. І коли нам холодно, ми ручки робимо, ніби згортаємося. І кажемо, ми зменшилися, ми згорнулися. Це зменшений тризвук. Він зйожений, насторожений. Це зменшений тризвук, білий. Отже, ще раз повторюємо. Мажорний. Мінорний, синій, печальний, сумний. Збільшений, тривожний, червоний. Як сигнал світлофору, йти заборонено. І нарешті білий, як дітки кажуть, згорнутий, зменшений. Він трошки менший, ніж мінорний тризвук. Вам треба буде потім послухати в запису тризвуки і правильно їх визначити, записати.